Вже в наступний четвер депутатам належить внести зміни до обласного бюджету, зокрема розподілити 23 мільйони гривень між галузями життєдіяльності області. Початковий проект цього рішення має такий вигляд.
110,8 обласного бюджету Найбільша сума із зазначених коштів спрямовується на такі галузі. По охороні здоров'я 12 мільйонів 488 тисяч гривень. На соціальне забезпечення 1 мільйон 195 тисяч гривень. На фізичну культуру, спорт, сім'ю та молодь 1 мільйон 154 тисяч гривень. На культуру 1 мільйон 483 тисяч гривень. Інші видатки 1 мільйон 149,7.
Разом з цим присутніх на комісії поінформували про стан виконання тих галузевих програм, які стосуються спорту, фізичного виховання, культури та туризму. Закладене в їх засадах виконується у повному обсязі, але на масштабніші проекти, такі як, приміром, Житомирський центральний стадіон, грошей вкотре не вистачає.
На центральний стадіон потреба його, щоб зробити щось, так, потрібно 10 мільйонів гривень. Значить, 5 мільйонів нам обіцяють субвенцій державного бюджету, а 5 мільйонів нам потрібно з обласного бюджету. Жодної копійки нам, звичайно, поки не передбачено, не виділено. Нам обіцяють влітку. Так, 300 тисяч. І тому стадіон це, мені здається, що це просто не тільки, ну, це картка наша, візитна картка.
Та попри це в області обіцяють будувати нові спортмайданчики, басейни та навіть льодові палаци.
107,6 мільйона гривень.
Малий, а от в центрі дитина може перебувати.